Я хотів би, щоб наша сесія, вона носила також оптимістичний тон, характер, мотиваційний, щоб вам всім захотілося ще більше працювати, ще більше вигравати, ще більше заробляти і рухати Україну до перемоги. Тому що ми зараз тут з вами без зброї, але як ветеран Збройних сил я хочу сказати, що ті, хто зараз зі зброєю кожен день в мега-екстремальних умовах, вони воюють в тому числі за можливість повернутися в класні міста, в класні будинки, на гарні фабрики, заводи. І за це вони будуть боронити, вони будуть вбивати ворога. Вони думають в тому числі про те, куди вони можуть повернутися. Тому давайте разом зробимо це місце і цю можливість для них привабливою, кращою. Давайте їм будемо посилати інформацію про те, що ми їх чекаємо. Ми дамо їм роботу, ми дамо їм можливість навчатися, дамо їм можливість заробляти і разом перемагати. Разом до перемоги! Слава Україні!